Як ми докотились до такого життя, подумали ви? Ні, нас не експлуатують.
Ми команда "Екосвідомих".
Привіт! Ми команда екосвідомих!
Ми команда по боротьбі зі сміттям на чолі з директоркою школи.
Ви, мабуть, думаєте, навіщо це?
Ми хочемо мати світле майбутнє, яке буде проглядатися крізь чисте мирне небо та неймовірної краси зелень. А через смог та сміттєзвалище ми навряд чи його побачимо. І як ви вже зрозуміли, ми не лише прибираємо, ми пішли дещо далі.
Наша команда займається сортуванням скло, пластик, метал, папір.
Та навіть органіка не нудьгуй, компостуй.
Не переживайте, сміття вистачить на всіх, повірте. Саме тому ми навчаємо молодь та дорослих, розповідаємо про наслідки будь-як і всі та переваги бути екосвідомими. Для цього проводимо майстер-класи, настільні ігри, дні екомислення і, звісно ж, навчаємося самі.
Ну що, побачили крутість нашої команди? Якщо ви ще не маєте такого шопера, тоді ми йдемо до вас. Ну а як щодо такого?
Так, так, вам не побачилося. Це термопрес, завдяки якому кожен учасник нашої команди має власну багаторазову кружку. З вами була команда Екосвідомі Нікольської опорної школи імені Якименка на чолі з волонтером Іваном Лісовським.